Зеленського. А тут зараз з'явилася інформація Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, який заявив, що колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний майже завершив підготовку до виконання нових посадових обов'язків і найближчим часом він приступить до їх виконання. Хоча от ми з тобою говорили, ти назвав дату е, початку червня.
Так.
Е, червня, так?
Так.
Ну, вже, слава Богу, десяте червня.
Ну, два тижні прострочили. Він мав виїхати в кінці травня до Лондона. Але е, справа в тому, що е, в британських медіа до моменту приїзду е, генерала Залужного в якості посла був, був повний штиль щодо України. І от ми бачимо цю публікацію в Time. І мені здається, що починається певний такий критичний момент. Тут е, деякі поінформовані люди говорять, що, в принципі, британці вважали, що вони е, мають повний довірчий контракт е, із Єрмаком і Зеленським. А, очевидно, такі публікації є свідченням того, що Банкова почала партнерів британських трошки юзати по носу. І їм це дуже неприємно. По суті, ну ми ж бачимо, як технічно і технологічно Зеленський посварився з президентом Дудою, як він Шольца діставав і, і в принципі, так, по суті, повноцінно і не, ви, не вибачився. Єдине, що Макрон, по-моєму, прокусив добре психологію Зеленського, і він юзає Зеленського на повну, скільки йому треба. Але Зеленський думає, що він юзає Макрона. І в цьому сенсі от є, є такі, ну, комбінації, я б сказав, ну, майже побутові, які реально отруюють велику політику. І це Зеленський робить регулярно. Тобто він, він, він весь час постає необов'язковим, недоговороздатним, брехливим, і, і в цьому сенсі навіть е, представлений як стіна до нього Єрмак е, теж не гарант е, того, що Зеленський не буде обманювати. Подивімося із самітом, який ми очікуємо на наступному тижні. Зеленський одноосібно потягнув на себе ковдру, оголосив, що там буде тільки три питання, і цим самим суттєво збив інтерес до цього саміту. Далі відмова Байдена. Далі зрозуміло, що Нарендра Моді після обрання і присяги нової прем'єр-міністра навряд чи поїде швидко на такий саміт. Ну і от Україна технічно перевела із такого роздутого медійного е, заходу, який мав би видати якийсь унікальний результат, е, ну, скоротили це до фотосесії Зеленського на тлі світових лідерів. І то це лідери в масі свої другорядні, а може виявитися, що і зовсім не лідери. Єдине, що не приїзд Байдена робить, можливо, Зеленського розпорядником цього весілля, тобто тамадою, але гості то будуть не першорядні. І Зеленський на тлі другорядних гостей, може, й надуватиме щоки і виглядатиме там глобальним лідером, але результату це не дасть. От вже, вже всі прекрасно розуміють, що рік потраченого нервів, здоров'я і купа грошей, все, що е, Єрмак з Фог Расмуссеном і Салліваном ліпили, ліпили і наліпили е, криворуко і кособоко, врешті-решт. Тобто жодних сподівань на цей саміт вже ні, ні в кого немає.
Добре, а тоді, коли ми можемо очікувати зараз появи Залужного в Британії, і чи не буде це так трошки змазано, чи навпаки це додасть більшого ефекту?
Я б сказав, що Залужний в Британії — це була тема, коли, оскільки Британія, ну, була куратором України в системі «П'ять очей», системі розвідок, і багато політичних, зовнішньополітичних українських процесів куруються британцями, то для Залужного поїздка в Лондон була, по суті, ну, системою підготовки до президентства, можна сказати. І мені здається, що Банкова це прекрасно розуміє і вирішила це все діло зривати.
Тобто,
Тобто вони під, підвішують весь час Залужного, відтягуючи час його, ну, сказав би, кваліфікаційного вростання в західний істеблішмент. Бо кожен місяць перебування в Лондоні давав би генералу Залужному неймовірну кількість контактів і розуміння природи міжнародних процесів, прийняття рішень в демократичних країнах. Тобто це, це така, ну, входження в системну глобальну політику. І от вони, вони вирішили не допускати до систем, до максимально довго тягнути з допуском генерала Залужного до цієї, ну, я б сказав, глобальної влади.
тобто це є чисто штучне зволікання.
Так, зволікання пов'язане з тим, що Зеленський повинен сам зрозуміти, наскільки довго він ще президент.
<laughs> Я зрозумів. Давай на цій оптимістичній ноті завершимо цю, цю бесіду. Це був Володимир Цибулько. Якщо вам було цікаво це відео, а Цибулько це завжди цікаво, у вас були свої емоції, будь ласка, вихлюпніть їх, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк
І, і до речі, оці деякі конспірологічні нотки, які я е, тут прозвучали з мого боку, це не конспірологія, це, це досвід. Тобто це, це те, що підтверджено, так би мовити.
практикою. Е, так, отже, все буде Україна. Дякую.